Дивися, якщо ми говоримо про київський вокзал, то подача одна хвилина для тебе, тому що авто вже стоїть. А водійові taxi для того, щоб попасти на ЖД вокзал, треба було, бля, відстояти колейки минут десять. То да, він рот їбав за десять, за е, десять хвилин подачі технічно, за сто п'ятдесят гривень уїжджати з вокзалу. Постав триста і тебе заберуть за два. Тут же ж таке, але ні, ти вважаєш, що типу, їбать, тут же ж два кілометри, хулі тут їхати. Я розумію пасажирів, вам дуже важко вловлювати баланс між співвідношенням часу і вартості кілометра. Мені, як водієві, легше. Я завжди знаю, яку ціну поставити, щоб я ось ось звідси зараз уїхав якомога швидше. Тому що я розумію, як рухається місто. Ви цього знати не можете. Але ще раз вам кажу, що агрегатори в погоні за тим, щоб вам надати якісний сервіс, дешеві перевезення, е, вони з- ну, дуже розмили базові тарифи. Тому два кілометри можна пройтися. Я взагалі не можу поняти, нахуя їздити два кілометри, блядь. Ну що це, блядь, за манія, блядь, багато два кілометри їздити? Серйозно, блядь. Я їду, коли мені треба, блядь, ну хоча б п'ять вже.